Так, добрий день, друзі. Е, П'ятниця, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Підводимо підсумки е, тижня робочого, е, який минає. Е, Мене звати Олександр, ви на каналі ТОВ НПК ТРЕЙД на Ютубі. В нас є ще Інстаграм, Тікток. Підписуйтесь на наші канали, щоб бути в курсі стосовно того, що відбувається на добривному ринку України. Е, Тепер, е, стосовно того, що відбулося, що відбувається, і, звичайно, головним хедлайнером, тобто ти, позиція, яка, по якій відбулися значні зміни, це карбамід на минулому тижні. Так як я повідомляв там попередніх відео за минулий тиждень, за, за минулий тиждень, відбуваються зміни, тобто ріст ціни на світових ринках в зв'язку з війною між Ізраїлем та Іраном, зростання ціни на газ, зростання ціни на аміак. Це все провокує ріст ціни і на карбамід. І звичайно, що якщо буде війна і будуть е, е, попадання по переробці і по виробленню по заводах в Ірану, а Іран це один з, з основних гравців на Близькому Сході, хто виробляє карбамід, через те е, ще далі будуть збільшення ціни. На сьогодні ми закінчуємо тиждень. Ціна, якщо минулий тиждень закінчили в порту дев'ятнадцять вісімсот, то на зараз, хто ще там хотів продати, то двадцять один триста, двадцять один п'ятсот на імпортний. Виробник з запізненням, от він тільки в четвер, е, ні, в середу перестав видавати рахунки, е, поставив на паузу, е, з запізненням реагує на те, що відбувається на світових ринках. Очікуємо озвучення нової ціни на рівні двадцять три тисячі сі пі ті, це понеділок, середа. На сьогодні ми продавали сі пі ті двадцять дві тисячі. Якщо ще, ну, в залежності від того, що буде в понеділок, можете нас контактувати, чи лишалося там три-чотири вільних вагони. З відвантаженням, прошу взяти до уваги, що це відвантаження жовтень, листопад. Через те, що коли вже буде по новій видавати рахунки Остхем, це рахунки, які на об'єми, які будуть відвантажені листопад, вже, навіть вже не листопад, а грудень, е, грудень-січень. Грудень-січень. Через те, хто планував закуплятися трошки пізніше карбамідом, я рекомендую закуплятися вже, через те, що дно ми пройшли. Якщо хтось буде зараз говорити, що та ще він просяде, він минулий рік, та він падав. Друзі, минулий рік це е, минулий рік. От зараз блимкнуло КАС плюс вісімсот, да, один з виробників написав. На фоні цих всіх подій, які відбуваються, через те, що у нас є виробник, це Черкаси Азот, є трохи менші виробники, в тому числі Гросдорф. Е- Для того, щоб зварити КАС, треба закупляти продукцію, яка вже подорожчала на тисячу як мінімум. Відповідності і КАС повзе до гори. Через те, будь ласка, в кого є кошти, хто хотів трошки почекати, потримати десь їх там на депозиті, а тоді закупитися добривами, бо вони будуть, дно ціни пройшли. Рекомендую вже закуплятися через те, що тут всі фактори в те, що минулого року не буде. Фактор номер один – війна е- Ізраїль-Іран. Фактор номер два – це, звичайно, складна ситуація в самій Україні через те, що гривня падає і далі продовжує падати. Ми бачимо, що е, в Європі затягують з виділенням коштів для е, України п'ятдесят мільярдів. І вибори в Америці – це основне те, що тримає гривню. Якщо зараз прийде Трамп, в відповідності ви, <laughs> ми побачимо е, гривню, як вона конкретно просяде, бо там будуть обмеження по виділенням коштів, примус нас до миру і, і, і тому подібне. Відповідності, якщо бюджет планують на рівні сорок сім за євро, сорок сім гривнів за євро, то чекаємо, що це все буде в районі п'ятдесяти. Через те бюджет у нас от, е, так само, як один, один з цих. Плюс росте ціна на газ, плюс росте ціна на електроенергію. Ви це все прекрасно знаєте. Через то азотка, в першу чергу карбамід, селітра так само озвучили, що ціна зростає, нові ціни озвучили Агрополіхім на селітру, Ніохім, це виробники в Болгарії, в Туреччині, і так само КАЗ Азот одним з останніх озвучив, що ціна на їхню продукцію зростає. Через то, будь ласка, звертайте е, увагу на е, такі сигнали, як от буквально так само і моє відео ви можете взяти. Е, можна сказати, це експертний аналіз. Да? Через те, що я тримаю руку на пульсі, ми торгуємо, ми в курсі ринку. Дехто е, чув, що там та он по дев'ятнадцять вісімсот що є. Друзі, це ціна минулого тижня. Тепер, стосовно інших позицій, фосфорні, е, спав ажіотаж, відповідності там якісь мляві е, є і пропозиції, і е, попит є. Е, тепер, що в нас ще із таких? Знову звертайте на всі азотні. Це і КАС, відповідності, піде до гори, і піде сульфат амонія. Це наступне, що буде зростати. Через то не затягуйте, закупляйтеся, будьте готові, щоб ви зекономили кошти. Хоча в цьому році, звичайно, що хочеться почекати, може ще підніметься ціна на збіжжя. Але, будь ласка, не ігноруйте ці сигнали, адже ціна Е, Це те, що, е, скажімо, е, в цьому році явно по цих всіх факторах вона знижуватися вже на азотку не буде. Так що підписуйтесь на наш канал, е, слідкуйте за моїми відео і дасть Бог, що ви зможете зекономити копієчку для того, щоб вдало закінчити рік. Дякую всім.